Мересер заслужити. В пресенте змінює літеру С на приголосні сета і С, се. якщо після них стоїть голосна О. Дю мереско. Я заслуговую. Дю мереско. Ту мересеш. Ти заслуговуєш. Ту МЕРЕСЕШ. Ель мереце. Він заслуговує. Ель мерете. Нosotros меретемус. Ми заслуговуємо. Нosotros меретемос. Ботрус меретес. Ви заслуговуєте. Ботрус меретеїс. Ельюс меретен. Вони заслуговують. Еліс меретен.